Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Знімаємо ми з вами зараз реакцію на кукурудзяні палички «Харчовик Тигриня». Ви що, реально подумали, що я буду зараз їсти на відео оцю повну пачечку чіпсів? Ні, не буду. Ясно діло, що ми це з вами не зможемо з'їсти, тому будемо їсти з вами Дорітос. Так, я знаю, багато писали мені в коментарях, що чіпси не купуй часто чіпси, зроби паузу між ними. Ну я ж так зробив паузу. Ми реагували з вами 24 лютого. Я там порахував, що вже 5 днів пройшло. Сьогодні п'ятий день. Ну дивіться, 25-й. Раз, два, три, чотири, п'ять. А, сьогодні шостий. Шостий день. Ага, шостий день, та, тому шостий день, ну пройшло там пару днів, коротше, вже від тих чіпсів з цими, з смаком лобстера, а Дорітес я вирішив зараз взяти, бо думаю, може розкуплять і більше не буде Дорітеса. А може завтра ми частину з вами і прореагуємо на ці тигринях кукурудзяні палички, але не обіцяю, може піду в магазин завтра щось інше купити. Тому, друзі, такі справи. Реагуємо зараз Дорітос, подивимося. Я взяв, найбільшу причина, я сьогодні взяв Дорітос, перевірити, чи зі смаком начо, це сир начо буде смачніше, ніж то, що ми з вами їли барбекю, чи буде таке саме херня, знаєте. Тому я взяв начос, і ми зараз попробуємо начос. Від 0 до 10 Дорітос начо, чи краще, чи все-таки гірше. Бо чіпси з сиром, до речі, мені подобаються. Походу, це один із найлюбиміших смаків чіпсів – сир. Та. Тому, по ідеї, Дорітос мав би мені зараз зайти. Якщо не зайде, то херня, і оціню низькою оцінку. Ну добре, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на, уже є переклад. Чіпси кукурудзяні зі смаком сиру Doritos Nacho. Коротше, Дорітос, Рітос, Рітос. Давайте ваші коментарі читаємо і приступаємо до реакції. Так, переходимо. Так, ну давайте перейдемо на канал. Ну, не знаю, мама купила просто сьогодні ще палички оці. Думаю, може прореагуємо на днях. Не знаю, велика пару можна з'їсти. Не знаю, подивимося. Добре, давайте на квадратні кекси. 39 коментарів. До речі, сьогодні я дивився, було під м'ясною дошкою 90 коментарів. Зараз 64 коментарі. Ютуб. Най не матюкаюся. Добре, пішли читати. Настя Тушенцова, ну ти не можеш лайкнути, бо не читаєш на телефоні, а в зошиті. Ну, а тепер я вже можу лайкнути, тому що вже читаю на телефоні. Арабік Бой, жду комікси у 2026 і 2029 году. Дякую, Арабік Бой, за підтримку. Надіюся, що ти до того року не підеш ще до 26-го з мого каналу і далі будеш активним моїм підписником. Тому у 26-му і 29-му році я постараюсь вам показати. Та. Розі, щось там дякую, я люблю відео із... Блін, не буду перекладати, не знаю. Роман Ковальчук. Добре, що вже сьогодні кекси вже не рулети. Ну, вже щось, знаєте, інше, вже кекси, вже щось інакше. А сьогодні вже чіпси, а завтра, може, палички. Подивимося. Мюслі. А можна быстрее, чем в 26-му году комікси?
Ну ні, 23-му щось не хочу показати, 24-му теж ні, 25-му. Коротше, перерва. По коміксах у нас перерва, тому у 26-му році я вже покажу, та. А зараз перерва. І то 26-го там трошки покажу. Ну, може, трохи багатенько, але ну поки що не знаю. Та, такі справи, друзі, читаємо далі. І так, мюслі, ну да, возможно, потом будуть просмотры на коміксах. Потом, коли, якщо вони зараз нема переглядів, то і пізніше не буде. Але хоча б 100 переглядів, ви там щось дивлю, бачу, що ви там проявляєте активність, що ви реально хочете, щоб я вам повернув комікси, і ви пишете по 100 коментарів, ви написали. Але 100 коментарів там є, а переглядів нема. Ну, не знаю, може, потім YouTube зарахує, не знаю. Може, ви мені до 26 року і зробите за 22 рік там перегляди, але подивимося. Паша Рітос, ну може і буде більша аудиторія, і будуть твої комікси дивитися. Не знаю, може, від сили до 26-го 20 тисяч наберемо, якщо вийде. До речі, Федеріко Фелліні я знімав уже шорт, що він не вийшов. Я знімав, що Федеріко Фелліні знову, я дивився в аналітику, почав рости знову. Було спочатку 600 переглядів, тобто було, десь дивилося кожен у день по 5 тисяч, упало до 600 переглядів, тепер піднялося до 3 тисячі. Знову YouTube почав його рекомендувати в ці шорти. Значить, є шанси, що знову Федеріко Фелліні набере мені підписників, може, 17 тисяч наберемо, 20 не знаю. Ну, коротше, ожило, ожило по переглядах, та, Федеріко Фелліні. Розі, from Розі, Патін, окей. Айфон Айфонович, на кінець вже сьогодні не було рулетів. Ну, але то що 2 дня були. І ще в лютому були ті рулети, пам'ятаєте? Чекайте, рулети були. Секунда, чекайте, де то є. Ми рулети знімали з вами на початку лютого. Рулет дріжджовий малина і дріжджовий з черешнями. І видно, вам він теж надоїв, і ви вже чекаєте іншого контенту. Бачите, новий контент з Дорітосом. Та. На кінець вже сьогодні. А, прочитав. Тупа голова, то саме прочитала. Рабік Бой, я думаю, возможно, некоторые комиксы посмотрят, но не все. Ну, так і є. Деякі комікси там було, що і 100 переглядів, а деякі 0. Ті там, де закриті коментарі, там вже ніколи вже не буде переглядів, бо YouTube досить того не дасть вам прокоментувати відео. І за того, що немає вже коментарів, тим більше не буде переглядів. Такі справи. Так що ті ніяк не можна розкрутити комікси, де YouTube просто коментарі закрив. А де відкриті коментарі, пишіть по 100 коментарів, може, буде перегляди, бачите, десь і є. Фебраріо Бруно, мені, наприклад, цікаво, як ти чистиш сніг. Дякую, але не буду це. По-перше, вже сніг так розстав, бо сьогодні весна. Ну, ще трохи розтає по чуть-чуть, ще трохи є сніг, але чистити його так не треба, тому не чекайте. Виглядають непогані кекси, дякую, що оцінила. А896, класний нікнейм. Мій Деніс Френдлі відпочиває в стороні проти твого нікнейма. Класні кекси, попробуй їх з медом. Дякую.
Але пробувати не буду. Ну, не знаю, може, десь пізніше попробую. Меда у мене зараз немає. Та. Фебраріо Бруно, так, давай знімай, як ти чистиш сніг. Другий коментарій, але не буду чистити. Микола Руденко, та я думаю, що тебе потім знову будуть ще дивитися і підписуватись. Так, все-таки твоя правда, бо Федеріко Фелліні знову почав рости, в аналітика так каже. Арабік Бой, почему-то комиксы смотреть не хотят, а реакции некоторые твои смотрят. Странно. А ну дивіться, під чіпсами Лейс, які ми ходили. Я ще взяв і третя причина, чи друга, я взяв Дорітос, бо чіпси набирають перегляд у мене найбільше по реакціях. Бачите, 138 YouTube не списав, щоб дурна камера фокусувала. 138, та. Тому виходить, що ось причина, чому я взяв Дорітос, та. Олеся Давиденко. Ну, реакції дивляться, а комікси чогось не дивляться. Але десь є, що і комікси дивляться. Та. Добре, що вже сьогодні знімаєш на кекси, вже інше, а то 2 дні підряд різні рулети. Та, але щось вам надоїли ці рулети. Даріо Салві 5. Ну так, ти правий, Інстаграм — це невигідна мережа для основної аудиторії, так як там люди не хочуть з тобою стежити, за тобою стежити. Тому потрібно шукати інші соціальні мережі, де будуть люди за тобою стежити, як YouTube чи Facebook. От тому я так і вирішив піти на YouTube. На Ютубі, ну, та я в Інстаграмі завжди на Ютубі найбільше контенту публікував, тому на Ютубі в мене вийшло розкрутитися, тепер у Фейсбуці у мене вже 1300, завдяки того, що я там загрузив про солдата, люди зацінили, почали підписуватись, але старі люди, та. А в Інстаграм там по чуть-чуть відписки йдуть, напевно, я втрачу в Інстаграмі аудиторію, ну, не Інстаграм, Інстаграм це не моє, та. Геннадій Осачук, ну так, рекламу не вигідно купувати, бо можуть і не подивитись. Твоя правда, тому і не купую. Ліза Давиденко, я очень жду кіндер, а кіндера сюрприза, зрозумів? Ну, блін, за ці кіндери мені вже, я бачу майже під кожним новим старим відео багато появляється коментарів, хочу кіндер, хочу кіндер. Тоді ви казали забагато, я поняв, ви хочете кіндер сюрприз, але хоча б десь раз у місяць, щоб було рідко, але було. Ну добре, десь куплю вам. Десь у цьому місяці, у березні, чекайте кіндер сюрприз, це точно. Може, навіть 10 березня, не знаю. Леонід Тимчук, та чого дівчата від такої посмішки з маком захочуть з тобою познайомитися? Га, порофлив класно, та. Майстер Ломастер, та я думаю, що не відпишуться. Я теж так думаю, що не відпишуться, але подивимося. Якщо буде рости канал далі, то не відпишуться. Якщо канал ну, стане по підписках, рости не буде, може прийти і відписки, почнуть відписуватись. Роман Ковальчук, реально зубної пасти вже не треба, коли такі зуби. Ну ви і тут рофлите вже під цим відео, та, твоя правда. Коли такі класні зуби. Маша Науменко, ну як хочеш, не хочеш купувати рекламу, не купуй. Просто я думала, хочу якось підняти перегляди на коміксах, але хочеш своїм шляхом набрати, то набирай. Дякую за коментарі. Не хочу купувати рекламу, бо це мені не вигідно. Я рекламу потім за рекламу гроші не верну собі. Не купуй, не буду купувати. Просто думала, що хочу підняти. Ну, ніяк не піднімеш на коміксах. Пиши побільше коментарів, і ти мені коментарем своїм піднімеш хоч трошки.
А хочу своїм шляхом якось, як зможу. Я своїм шляхом тепер вже нічого не можу зробити. Бо раніше я міг, тепер я вже не міг. Не можу, тому ніяк. Валерій Коваленко, та з реклами ти точно не заробиш. Та звичайно, Леонід Тимчук, просто ах, жах, а не посмішка. Оце справжні коментарі, не то, що вони прикалувалися, рофлили наді мною вчора під роликом і тут в коментарях. Мастер Ломастер, та я думаю, що не відпишуться, так як твоя аудиторія діти, і вони так і не дивляться твої відео, тому навряд вони у підписки свої заходять. А у підписки можуть зайти. Ну тут різні є варіанти, можуть зайти, можуть не зайти. Можуть побачать весь час, що в мене є ролики, і відпишуться. Подивимося. Подивимося, як будуть далі будуть справи з моїм каналом. Та. Микола Руденко не захотіла 16 тисяч аудиторії дивитись комікс. Ну, зато захотіла шорти дивитися. Ну що зробиш? Не заставиш цю аудиторію, що зробиш? Лідія Петровська, якщо би ти купив рекламу на відео, підеш у мінус. Можливо, ніхто і не подивиться багато відео, і точно нічого не заробиш. Твоя правда. Невигідно, невигідно, тому що може і буде там 2-3 тисячі переглядів, але що? Зато багато реклам треба заплатити, ну, невигідно. Це Фебруаріо Бруно, рулет не пане, тільки зуби жахливі. О, на кінець справжні коментарі, знов пішли. Настя Тушенцова, ну так, бо ти не показуй зуби після маку, це жахливо. Більше не буду показувати, бо бачу такі коментарі пішли. Ну так, можеш зняти, як ти чистиш сніг, хоча мені це не цікаво дивитися. Бачите, якби третій коментарій, але йому не цікаво, як це дивитися. Бачите, і мені не цікаво чистити сніг для вас, тому і не буду. Аманда 08 Сантос. Очень крутое відео, мені нравится. Радий, що тобі Аманда сподобалась. Красива дівчина. Ксюша Студенцева, так знімай відео, як ти чистиш сніг. Четвертий коментар, щось вам захотілося. Чотири коментарі, окей. Електронний бой. Ну, якщо і буде більша аудиторія, то все рівно не буде дивитися, бо вони дивляться твої ж тільки шорти, так що я буду точно правий. Так, Електронік Бой, скоріш за все, ти будеш правий, але думаю, хоч 100 переглядів буде десь раз на коміксах у 26-му році чи 29-му, 22-му трохи набралося там по 100 переглядів. Ясно, що не буде як шорти набирати, а що вже буде? Що вже буде? Так, поїхали їсти з вами Doritos. Doritos. Не Cheetos, а Doritos. Напевно, скоріше за все, ми з вами трошки частинку завтра цього з'їмо. Ну, бо вже мама купила, знаєте, як не пропустити такий момент, знаєте. Тому вже завтра, напевно, чекайте на ці палички. А сьогодні вже як по плану я запланував ці Doritos, давайте пробуємо. І так може мені зараз не сподобатись, хто зна. Бо знаєте, барбекю Лейс ми з вами пробували. Ну, десь пробував я барбекю, та, я пробував Лейс барбекю, мені подобалось. То якщо Лейс мені барбекю дур, мені всі смаки Лейс заходять. А Doritos барбекю, ну жахливе якесь було. То не знаю, чи ця пачка мене зараз дивує. Але поїхали пробувати. Погнали! Так. А от вигляд у них кайфовий. Ну що ж, від 0 до 10, let's go. Ну. Перше, що це кукурудзяні чіпси. Лишу і на YouTube Short пару.
Особо нічого такого, Лейс краще. Там ще в них лишився один смак Дорітос з перцем. Гострий, та. Думаю, що той Дорітос не запиє челендж, але не знаю. Давайте просто на відео візьмемо ще Дорітос з перцем. Може, 10 березня, але не обіцяю. А сьогодні у нас начо. Ну, сир. Нічого смачного тут так особо. Ну, на 8 балів підійде, більше не поставлю. М'язи знову болять. Дивіться, скільки у мене ще лишається. Так. Ось стільки. Давайте їсти. Продовжує Деніс Френдлі далі їсти. Ну, я очікував чогось краще. Лейс найкраще, це таке.
Ілюмінат. Можна було і краще. А. Трикутник. Таке. Лейс ліпше. Я думаю, давайте попробуємо. Чи робити ради цього ролик Доріто з кетчупом, чи пробувати зараз на мах. Добре. Наберете під цим відео коментарі: "Так, давай Доріто з кетчупом", куплю спеціально, ще попробуємо з кетчупом. Думаю, спеціальний ролик для цього робити. Добре, йому просто.
Не знаю, я раніше в дитинстві теж їв чіпси. Ну а м'ясо так ніколи в мене не боліло. Це багато їж, болить м'ясо, не знаю. Треба відкласти з цих чіпсів трохи вам на YouTube Short. Блін, тут особо нема. Тут нема що відкладати, вже цілих трикутників нема. Ну вже. З'їмо таке на YouTube Short. Так. Так. Добре, ще їмо. Добре. Відкладаю собі ще на YouTube Short пару штук. Так, це відкладаю. Це. Коротше, висиплю все на стіл, зараз ми вирішимо. Дивіться. Пачечка порожня. Все висипали. Значить, все лишаю на YouTube Short. Давайте ще докладемо. Ось так ось. Давайте, та достатньо, так не знаю, що подивляться. А це ми зараз все гарненько доїдаємо. Все. Доїдаємо і. Та й все. Давайте. Ще частинки когось цукру. Ніби ще солодке, не знаю. Не знаю. Таке собі. Коротше, Лейс ліпше.
Приправа сира. В принципі, нічого особливого мене не здивувало. Лопнемо в кінці відео. Най нагадаю, пачку. Я завжди лопаю на YouTube Short, а зараз ми невелике відео лопнемо. Чути, що вони якісь кукурудзяні. Так і напишемо кукурудзяні. Лишилося ще трошки з стола, я зараз забираю. Ну таке. Напевно, завтра будуть палички. Я міг ці Дорітос відкласти до 10 березня і їсти зараз палички з вами, але я собі отак в голові сьогодні запланував Дорітос, значить Дорітос. Я так особо мене, ну, на 8 балів, що. Більше особо так. Ці Дорітос не особо так не сподобались там. Та приправа. Ну, дивіться, оближемо, наприклад, приправу, так?
Ну, приправа. Ну. Це на YouTube шорт. Я хочу просто ще з вами саму приправу. Приправа сама також 8, ну. Та, 8. Навіть не чути, що то сир. Непонятно, чи то сир, чи що це за приправа, чого, непонятно. Непонятно. У Лейсі понятно, що це сир. Чути сиром, а це просто солене. Але що солене, непонятно. Добре, друзі, на цьому все. Лопаємо пачку і прощаємось. Три, два, один, let's go. Ще раз. Ну, лопнув. Дивіться. О, тут ще показано, які є смаки. Дивіться, тут ще є. Блін, ну не фокусує, є гострий. О! Hot Pepper, це якраз було в магазині. Sweet Chill, це я не знаю, фіолетове, і барбекю ми з вами пробували. Ще лишається фіолетовий смак. Фіолетовий смак я ще не пробував. Називається Sweet Chili. Sweet Chili, може якийсь чилі, може перець. Ну нічого не намальовано. Як появиться, ми вже всі смаки з вами перепробуємо і прореагуємо від 0 до 10. Добре, друзі, на цій прекрасній ноті буду з вами прощатися. Дякую за перегляд цього відео. Сподобалось? Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. З вами був Деніс Френдлі. Скоріше за все, завтра чекайте реакцію на кукурудзяні палички харчовий тигриня. Оце, ясно, ми все їсти не буду, скільки зможу, скільки з'їм його на відео. Тому такі справи. Чекайте завтра на відео. Всім пока, бувайте! Ой. Лейс найкраще, це таке. Не дуже. Пока!